У чата GPT з'явився конкурент. Як маловідомий китайський стартап обвалив ринки? Китайський застосунок із вбудованим штучним інтелектом DeepSeek обійшов ChatGPT і став найпопулярнішим безкоштовним застосунком в App Store у США, Британії та Китаї. Популярність програми різко зросла з моменту її запуску в січні. Це викликало фурор у Кремнієвій долині, спростувавши поширену на Заході думку про абсолютну першість США в індустрії штучного інтелекту. Одразу після запуску компанія похвалилася, що DeepSeek справляється із завданнями не гірше за останню версію чату GPT. Застосунок може писати коди, розв'язувати математичні завдання і навіть розмірковувати та жартувати. І при цьому залишається повністю безкоштовним, що одразу оцінили користувачі. А ще, за даними компанії, ця розробка коштувала 6 мільйонів доларів. У світі ШІ технологій цю суму вважають копійкою, а саму розробку – проривом. Досі для побудови великої мовної моделі потрібні були десятки мільярдів доларів. Заява невеликого стартапу про створення конкурентоспроможної моделі штучного інтелекту на скромному бюджеті змусила американських технологічних лідерів переглянути погляди на інвестиції в ШІ і замислитися над тим, чи дійсно потрібно вкладати десятки мільярдів доларів у створення кластерів для навчання нейромереж. Успіх DeepSeek також поставив під сумнів ефективність експортних обмежень Вашингтона на постачання передових чіпів та ШІ технологій Китаю та іншим країнам. Після заборони США китайським ШІ-компаніям довелося експериментувати з новими підходами. Як наслідок з'явилися моделі ШІ, що потребують менших потужностей і коштують значно дешевше. Зробив революцію китайський чат-бот і на фінансовому ринку. Акції американських компаній, що займаються розробкою ШІ, як от Nvidia, Microsoft і Meta, впали одразу. Те саме сталося в Європі. 500 найзаможніших людей світу втратили загалом 108 мільярдів доларів через розпродаж акцій у технологічному секторі, викликаний китайським розробником штучного інтелекту DeepSeek. Про це повідомляє видання Bloomberg. Водночас у Центрі протидії дезінформації при РНБО зауважили, що китайський чат-бот на основі штучного інтелекту є чудовим інструментом для збору розвідувальних даних. Мовляв, ШІ зберігає всю інформацію, яку ви в нього запитуєте. А отримавши моделі поведінки цілих суспільств, можна далі продумувати інструменти впливу. Тож треба бути обережними із розробками, кінцева мета яких невідома.